Я приїхала з Італії з кругленькою сумою. І хоч з хати тікай. Діти ходять до мене щодня і просять грошей. І хочуть вони не 100 євро, а значно більші суми. А коли я їм відмовила, вони просто перестали зі мною спілкуватися. Чужі гроші завжди легко рахувати, але ніхто не подумав, як їх важко заробляти. Я приїхала з Італії з кругленькою сумою, і хоч з хати тікай. Діти ходять до мене щодня і просять грошей. І хочуть вони не 100 євро, а значно більші суми. Першою прибігла донька і стала скаржитися, як їм тісно в двокімнатній квартирі. І треба цю продавати, а купувати трикімнатну. Донька моя заміж вийшла ще 15 років тому. Я на той час вже 5 років в Італії працювала і гроші складала, щоб її житлом забезпечити. Тож на дончине весілля я гонорово подарувала їй ключі від новенької двокімнатної квартири. І ремонт допомогла зробити, і меблі купила згодом, бо розуміла, що вони з чоловіком за свої зарплати ще не скоро зможуть все це придбати. Потім я доньці припинила допомагати, бо вирішила, що настав час і про сина подумати. Він казав, що йому квартири не треба, що він сам собі заробить і купить, але я його не слухала. Подумала, що треба двох дітей однаково забезпечити, і тоді справедливо буде. Тож перші 10 років я працювала на дітей, а потім наступні 10 – на себе. Собі я квартиру не купувала, бо в місті жити я не хотіла ніколи. У мене був свій приватний будинок в селі, і я його просто гарненько відреставрувала. Чоловіка у мене давно немає, діти виросли і розбіглися. Тож я собі подумала, що немає сенсу хороми в два поверхи зводити. Навіщо? Я до молодості не йду. Хто там потім прибирати буде? А оплатити все це? Я так міркувала. Зроблю все під себе, щоб зручно і тепло було, коли повернуся додому. Тож останні кілька років я вже гроші не витрачала, все зароблене складала на купку. Я собі давно пообіцяла, що буду в Італії 20 років, а потім додому. Адже всіх грошей не заробиш, а жити ж то нема коли. І хоч я ще в силі себе почуваю і ще років 5 точно могла б працювати, та я вирішила їхати додому. Діти мене дуже здивували, налетіли на мене, як мухи. Їм здається, що мені грошей не треба, принаймні так багато. А от у них купа дір, які вони могли б закрити тими грошима, які я привезла. Так, я погоджуюся, що доньці давно пора квартиру поміняти на більшу. У неї двоє дітей-підлітків – син і донечка, і їм би хотілося жити в окремих кімнатах. Але хто заважав доньці з зятем за 15 років заробити собі на більшу квартиру? Треба було рухатися, щоб щось назбирати, а не чекати на мої гроші. Ну хіба не так?
Я їм так прямо і сказала, що нічого не дам. Все, що я привезла, це для себе, щоб в старості у них нічого не просити. Син недалеко втік від доньки, бо захотів нову машину і сподівався, що я додам йому кілька тисяч євро. Та я і йому відмовила. Хоче нове авто, хай заробить на нього. Але діти мене не зрозуміли, образилися, не телефонують і не приїжджають вже більше тижня. А коли я їм телефоную, скидають мій дзвінок. А я не розумію, що я зробила не так.